Всім добрий день. Сьогодні хочу свій обробити часничок від хвороби. В нас продовжуються дощі. 2 дня погода, 2 дня йде дощ і похолодання. Ці ночі по 2 градуси і заморозки. Ми вже свій часник пролили нашатирним спіртом. Тепер треба обробити його від хвороби. Оскільки йде різка зміна від тепла до холоду, і дощі не дають от землі просихати, земля дуже мокра. От, дивіться, просто мокра, дуже мокра, рови повні води. Просто все злило водою і це. Треба обробити від хвороби. Чим буду обробляти? Буду обробляти отаким препаратом квадріс. Так, а ну, зараз камера сфокусується. Це системний фунгіцид широкого спектру дії. Обробляється ним цибуля і часник від пероноспорозу і фузаріозне в'янення. Це системний фунгіцид, який входить в саму рослину. Отаким можна зараз відробити. Треба обов'язково, бо зараз може часник від цих дощів, від цього холоду і перепаду температури захворіти. Ще можна обробити отаким Ридоміл Голд, дуже відомий нам. Всі обробляємо помідори ним. Теж він системний, він має дві діючі речовини, яка одна йде зовні, а друга йде всередину рослини. Але він йде тільки від, чекайте зараз, несправжньої борошнистої роси, це пероноспорозу. Він обробляється. Можна брати або квадріс, або Ридоміл. Ну, я буду брати квадріс. Квадрісу дуже довіряю, бо завжди ним помідори обробляю. От, і він ніколи мене не підводить. Квадріс – це надійний препарат. Квадріс – це новітніший препарат, ніж Ридоміл, тому буду обробляти квадрісом. Зараз таку зроблю обробку і надіємося, що буде вже нормальна погода, внормується, вже травень місяць, і буде вже у нас нормально цибулька і часник розвивати. Вже не треба буде бігати за ними і кропити, і підкормлювати.